наші спроможності успішно пройти цей опалювальний сезон? Чи все ж ситуація контрольована?
Це доволі болючі удари, бо Харківсько-Полтавський регіон – це основний регіон газовидобутку в Україні. Це Харківська Дніпровська западина, яка найбільш багата на корисні копалини, як і на нафту, так і на газ в Україні. Західний регіон має менше значення поряд з цим. Росіяни пошкодили не стільки саме видобуток, скільки його очистку, бо газ з землі добувається в нечищеному вигляді, і в такому вигляді поступати в труби не може, бо він пошкодить обладнання. Він очищується від води, від сірки, від домішок. І це доволі болюче, бо таких заводів набагато менше, ніж, власне, свердловин. Свердловин багато, а заводів з очистки мало. І, на жаль, Росія <laughs> прекрасно знає, де вони знаходяться, бо вони побудовані більше за Радянського Союзу. Таким чином, збільшується потреба України в газі і збільшується потреба в імпорті. 50% це, на думку багатьох експертів, занадто завищена цифра. І крім того, пошкодження не означає знищення. Щось можна відремонтувати. Але щоб відремонтувати,
Як швидко це ремонтується, пане Максиме? Ось цей газовидобуток, там перекачка.
для цього потрібні гроші та обладнання. Не все обладнання виробляється в Україні. Дуже мало зараз чого виробляється в Україні.
Ну, нам же допоможуть, я думаю, з цим обладнанням. Я думаю, з цим проблеми не буде.
Але для це потрібен час. Його треба знайти, законтрактувати і привезти, що зараз нелегко.
Угу.
Все разом. Бо це, ну, не та штука, яку ви можете піти в супермаркет і купити, бо вони на полочки лежать.
Ну так. Угу.
Треба замовляти, треба замовлятися. Крім того, вона має унікальні характеристики іноді під конкретні узли та агрегати. І його треба виробляти. Тобто тут багато проблем, і ми сподіваємося на те, що за допомогою західних партнерів, за допомогою фонду підтримки енергетики, яка при Міненерго зроблена, буде зроблено запас матеріалів та обладнань для ремонту. Як був з 22-го року, він такий же є для енергетики, для електроенергетики вони накопичують. Там багато-багато номенклатури, сотні елементів. Дроти, шурупи, компресори, багато елементів, і воно все накопичується на складах на випадок чогось. Тепер ми бачимо, що також доведеться для газової інфраструктури і для видобутку також накопичувати на складах запаси.
Угу. Як швидко можна буде скоротити цей відсоток ураження? 60% дає Bloomberg. Який термін ремонту, скажімо так, усього цього? Коли, можливо, буде там 30% чи там 10% залишиться пошкодженого? Це впродовж року можна зробити чи ні?
Для того, щоб було менше уражень, треба в першу чергу збільшити кількість протиповітряного захисту. Бо ви бачите самі на відео, це дуже великі штуки.
Ну так.
Газоочищувальний завод дуже великий. Його накрити якимось куполом, як Чорнобильську АЕС, неможливо. І можна тільки збити те, що в нього летить. Для того треба збільшити допомогу Україні ракет і всього, чого збивається те, що летить з Росії. А як швидко можна відновити, залежить від ступеню пошкодження. Якщо це свердловина, це може бути і тижні, якщо це невелике ушкодження. Бо саму свердловину, газ під землею, його дуже важко ушкодити. Можна ушкодити надземну інфраструктуру. А ось завод з обробки, він доволі старий, якщо чесно. І його, якщо ураження велике, може бути тривати ремонт достатньо довго. Бо там, ну, це розбудовано ще в 60-х, 70-х роках, якщо бути чесним зовсім.
Угу. Пане Олексію, навіщо Росія знищує газовидобуток України? Ну, добре, знищили, ми і закупили в Європі там на біржах, закачали. Для чого це робиться? Там же і, я просто на що натякаю, там же і бізнеси там великі задіяні. Нафтогаз, але є там ДТЕК працює вже, і інші компанії.
Дивіться, я думаю, тут ну, одна зі стратегій, ми це вже точно бачимо, це спробувати підірвати, давайте так назвемо, енергетичну певну стійкість, да, зважаючи на опалювальний сезон і те, що ми заходимо в зиму. Да? Тобто, помітьте, Росія б'є, з того, що ми бачимо, як по енергетиці, да, безпосередньо от по і виробництву потужності енергетики, так і по газу. Наскільки я розумію, от багато в чому у нас ці речі теж є взаємопов'язаними. І виходить, що росіяни намагаються в цілому зруйнувати оцей енергетичний комплекс, да, який був за останній час, ну, вибудований, да, в умовах війни, тому що ми розуміємо, що у нас ситуація в тому, що частина ТЕЦ і так вже знищена Росією. Да, ми, по суті, у нас є атомна генерація, є газ, да, і от ми за допомогою цих моментів проходили, да, а попередні періоди. Вони зараз намагаються знищити, ну, або ускладнити, давайте так скажемо, для нас ці можливості.
Добре, вони хочуть домогтися колапсу енергосистеми для чого? Щоб змусити нас до переговорів, до якихось невигідних умов прийняття, чи от яка мета кінцева?
Ну, дивіться,
От? Чи це просто економічний ущерб, так би мовити, да, щоб просто було менше грошей на Збройні сили і так далі? От.
ну, я тут як політичний експерт скажу, да, бо ну, енергетика все-таки не зовсім сфера моєї компетенції, але якщо говорити про політичні моменти, я думаю, що одна з цілей – це вплинути на громадську думку, на масову думку, на, скажімо так, спроба змусити велику кількість наших співгромадян, да, ну, якби умовно, щоб вони втратили, знаєте, от, ну, бажання далі, да, боротися, ну, тобто підтримка пов'язана з, скажімо, подальшими діями по звільненню території і так далі. Тобто Росія спроба вплинути на моральний дух країни, давайте так скажемо.
На моральний дух, там. Угу.
Водночас от журналісти Reuters прийшли до ще одного висновку паралельно. Вони от намагались теж проаналізувати ось ці атаки армії Російської Федерації, які спрямовані на нашу газову інфраструктуру України напередодні зими, і пишуть, що нібито це матиме каскадний вплив на енергетичний ринок Європи. Журналісти зазначають, що через нестачу Київ залучатиме більше палива від своїх західних сусідів. В свою чергу, зростання попиту на газ з боку України вимагатиме від Європи збільшення імпорту LNG, що підштовхне ціни вгору. Якщо поточні пошкодження, завдані Україні Російською Федерацією, будуть на рівні минулої зими, то Києву доведеться додатково імпортувати від 2 до 4 мільярдів кубометрів. Пане Максиме, а чи готова Європа до подібних викликів? Чи готові вони швидко відреагувати, якщо буде така потреба від нас?
Ой, мені здається, що це дуже-дуже панічні висновки. Європа в цілому споживає сотні мільярдів кубометрів. Збільшення попиту України на 4 – це просто флюктуація, як похолодання на 1 градус, наприклад.
Угу.
Якщо правильно сьогодні там температура 8 градусів, завтра 7, збільшиться споживання газу.
Ну так.
Це на ринок в цілому впливає дуже-дуже мало. Чи готові? Газу в світі багато. На східному узбережжі Сполучених Штатів вводяться один за одним термінали по зрідженню газу, і танкери будуються, які йдуть в Європу. В Європі з 22-го року набудували комплексів по розжиженню газу з запасом надмірній міцності зараз. Крім того, є експорт зрідженого газу знову ж з Катару, з країн Перської затоки, з Північної Африки, Марокко, Алжир. Крім того, є трубопроводи з Азербайджану. Азербайджан зараз дуже налаштований на збільшення експорту. Є трубопроводи з Норвегії, там стабільно росте видобуток. В Північному морі, в Нідерландах, Гронінген, вони передумали закривати. Це дуже величезне родовище, воно продовжує функціонувати. Тож українські 4 мільярди збільшення – це абсолютно не вплине на ринок. Це просто паніка.
Пане Максиме, але це все ж таки сезон зимовий, та він, напевно, більш піковий по цінам, то хочеться зрозуміти, а як, по якій ціні, та яка вартість цього газу, який ми будемо дозамовляти взимку на біржах Європи?
А вартість газу в першу чергу залежить від температури. Передбачити ціни на місяць наперед, якщо ви вмієте, то треба кидати те, чим ми займаємося, і торгувати на біржі. Це набагато вигідніше. В цілому, останніми роками були теплі зими.
І за винятком 22-го року, коли Росія спеціально сушила європейський ринок і планомірно знижувала подачу газу, великих стрибків цін взимку не було. Вони від літніх відрізняються десь на декілька сотень євро за кубометр, за 1000 кубів, але не принципово. Пік був, між іншим, по цінам, він був влітку 22-го року, коли Росія припинила постачання трубами, то тоді вона підскочила в якийсь тиждень до 2000.
Угу. Ну так.
Це рекорд. Зараз такого не буде, якщо буде та ж сама ситуація з температурою, яка є зараз. Тобто від літніх там 400 буде там 600, наприклад. Але не в рази.